Трамп багато чого змінив в політики Обами Байдена, багато чого змінив, але вони ніяк не можуть звикнути, що Росію, ну, Росію не врятувати.
Да.
Ось, вони ніяк не можуть звикнути.
Але, можливо, вони ж тут ну,
Давай так, я розкажу, які стосунки американців з росіянами, тому що у нас досі, ну, такий приклад я завжди наводжу з 90-х. От ти підприємець, так, відкрив кооператив, да? До тебе спочатку приходить один бандит, да, і вимагає у тебе гроші.
да.
Ти говориш, ну там, ну страшно, все, там ламаю, все інше. Потім до тебе приходить охоронна фірма, яка говорить: я тебе врятую від цього бандита, от, платити будеш мені, але я буду називатися охоронною фірмою. Так? Ось. Так ось, екстраполюючи, ну, центр один і той самий, да?
Ну, насправді, да.
А поки розповідаю, бандит – це Росія, да? Охоронна фірма – це США. Підприємець, до кого приходить, це Європа. Тобто, якщо немає бандита, який лякає Європу, Європа не в біс <laughs> стає самостійним гравцем і посилає США, коли потрібно. Коли китайці сказали це, що вони не дадуть програти Росії, по-перше, давай так, ніхто не спростував, що таких слів не було.
Так.
А там згадувалася і голова зовнішньої політики ЄС, і Ван І.
Кая Каллас, да.
Ані китайці, ані європейці це не спростували, значить, це підтвердження, що це було так. Давай так, коли китай це сказав, по-перше, вперше Китай визнав, що Росія може програти.
Так, я, до речі, теж на це зверну. От це позитив, на який ми можемо.
Не тільки, а раніше ще були заяви американських військових, особливо після того, як от після гастролі Малюка по тилах Росії з по цьому знищеними стратегічними бомбардувальниками, що потім американські військові почали говорити, що Україна може виграти цю війну. Це кардинальний злам, чого взагалі не говорилося ані при Байдені, ні при Обамі і так далі, що Україна може виграти цю війну. Далі, і це теж позиція. Ми повинні розуміти, що, ну давай так, знову до Трампа повернемося. Що хотів робити Трамп? Трамп хотів, знову-таки, дати можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни.
Так.
Да? Ну, тобто, да, ну це Грем визнає і так далі.
Ну, це взагалі безперечно, от наразі вже це просто навіть ніхто не може, да.
Да? От. Чому? Тому що, чому вони так поспішали? Тому що вони знають стан російської економіки. Вони знають, що скоро, може, взагалі немає чого буде рятувати. І найстрашніший сон американців – це спільний кордон з Китаєм по Беринговій протоці. Да? Так воно далеко через океан, а так воно в Арктиці.